І газети, і посилки. Ну, все на почті було. І дівчатки в нас хороші працюють, ну, работали там. От, а потім закрили. Зараз привозна пенсія, та машина привозить.
Як було відділення почти, вона принесе додому. Ми отримали, розписалися і спасибі їм велике. А на даний момент, як закрили Укрпочту, це треба нам по домах ніхто не возить, треба туди якось добиратися.
Очередь, мене ніхто не пропускає, хоча повинні пропускати соціального робітника. І ніхто не пропускає, лаються, чуть ли не биться кидаються. А в мене ж є удостоверення, без очереди. Ну як? Звісно, важче, в мене ж своєї роботи хватить. І ще плюс пенсію треба стояти у очереді, і плюс субсидії давали. Ви представте собі, два рази тільки на тиждень.
Це ви забираєте пенсію тих, хто не може сам прийти?
Да, неходячі в мене є люди.
І скільки у вас таких людей?
У мене 7 чоловік.
І оце кожен раз, кожен
Кожні різні числа, ви представте собі. І тільки ж треба підбивати у вівторок і в суботу, а субота вихідний якби в мене, але не виходить.
2 часа всього робить вона. Ну, приїхали, дощ іде, ми стоїмо, ждемо. Даже уплатити за світ, за воду треба уплатити. А вони 2 часа, очередь велика, все, у нас закінчився робочий день. Знімаються і уїжджають.
Люди, які мало рухливі, вони не можуть прийти сюди, одержати, просять сусідів усе. Ну а там же ж і паспорта треба ж усе. Стояти в очереді, вони 2 часа простояли і все, 2 години пробули і уїхали. Вони більше не будуть стояти, хоч люди є, хоч немає. Ну, вони ж теж повинні їхати десь далі.
Прошлий раз, як получали пенсію, йшов сніг з дощем. Люди стоять серед відкритого неба. Вона сидить у машині, бідна, теж руки мерзнуть, считає ті капюри. Немає взагалі ніякого зв'язку, як почту закрили, люди не інформовані. Преси немає, не получаємо. Те, що тільки отримуємо із телефонних дзвінків.
Не вспіла в вівторок заплатити, приїхала, прибігла в суботу платити. А воно ж, яка ж ще погода, года, все-таки ж уже за 70.
Ну, я доходжу, як коли дочка. А як коли сама йду, раза три сідаю там віддихнути, щоб дойти до почти. Ну, мені ж недалеко. А є ж люди від самої річки ходять.
А населені пункти, де мешканців менше і немає об'єму послуг для повного навантаження для начальника відділення, ми перейшли на пересувні відділення зв'язку. Зараз ну, ми не можемо сказати, що ми закрили відділення. Ми надаємо послуги просто в іншому форматі. Ми надаємо там послуги у пересувному відділенні зв'язку, який наразі сьогодні має пристрій 3 в одному, він видає чеки, він надає повний, ну, привозимо посилки, ми платимо пенсію, ми приймаємо платежі, тому весь спектр послуг, які ми маємо надавати, ми надаємо на сьогодні.
І я вважаю, що це було безглуздим таким рішенням закрити відділення у селах. Як закривають почти, закривають школи, це, считай, село залишається без зв'язку. Молоді виїжджають і села вимирають. На своєму віку я таке пройшла. Я була ще маленькою у нашому селі, я родом з Вовчанщини. Закрили школу. Як закрили школу, люди пороз'їжджалися, села не стало.